На процес сушіння впливає досить багато факторів. Це і вологість сировини, і вологість повітря, і швидкість обдуву секції, і е, сама е, геометрія комірки, і глибина е, занурення е, стільникової секції в рідину. От. І також властивості самої речовини, яку ми сушимо, це кислотність, це товщина шкірки, це захисні функції самої е, ягоди. А у нас ягоди різні, є із антигнилос, ну, антиоксидантними властивостями ягоди, є більш, які швидше окислюються, швидше сушаться. І таким чином отримати повну інформацію для того, щоб налагодити серійне виробництво, ми не можемо на сьогодні. Це все йдуть експериментальні зразки. Всі експериментальні зразки, і я намагаюся тримати зв'язок із нашими покупцями, хто купив, і отримуючи інформацію, робимо хоч якісь висновки. Але, незважаючи на всі ці проблеми, незважаючи на те, що великий відсоток йде не експериментів, не які, так би мовити, ну, можна сказати, не вийшли, тому що речовини, отриманий продукт може ну, навіть не псуватися, отриманий продукт може піддаватись бродінню, я так скажу. Хоча ми п'ємо бродя, продукт бродіння, ми п'ємо квас, ми п'ємо пиво, ми п'ємо е, інші, е, так би мовити, речовини, які живі, які в процесі знаходяться в живому стані, не консервовані. Е, тут починається паніка. Так от знову ж можу з відповідальністю сказати, що всі продукти, які піддавались бродінню, вживав сам особисто. Проблем також нема, ну, в розумних кількостях і проблем не мав. Їх можна додавати до чаю, можна додавати до гарячих напоїв. Ну, на самий крайній випадок зварити компот або кисіль. Але кожний невдалий випадок – це також результат. Колись мій тренер, який я ходив на секцію спортивну, говорив, що отрицательний результат – це теж результат. Тобто негативний результат – це також досвід. І я дуже прошу відноситись з розумінням, тому що ну, були випадки, жіночки купляли, ой, воно в мене забродило. Я завжди навожу приклад, коли ви навчались їздити на велосипеді, у вас були цілі коліна?
І, і другий приклад, дуже тема не вивчена. Про мед ми знаємо мало, повірте мені. І властивості меду плюс властивості сировини, яку ми хочемо консервувати, це завжди якась нова комбінація, невідома для нас комбінація. І якщо є які питання, знову ж таки, я не тікаю від відповідальності. Якщо щось не вийшло, телефонуйте, порадимося, щось придумаємо, як, як, як нам поступати надалі. От. Але не панікуйте, саме головне. От. Ну і ще я ще маю сказати, що е, дана е, серія поки що закінчилась. Ми хочемо надалі випускати ще, ще з зауваженнями серіями. Оце останній екземпляр із серії в десять чи п'ятнадцять, я вже точно не, не пам'ятаю, сушарок, які ми в цьому році надіємося використати, пройти, так би мовити, випробування і отримати ще трошки досвіду по цій сушарці. Поки що все.